Всім привіт! Мене звати Олег і я з міста Прага, столиця Чеської Республіки. Чому я прийшов на курс до Ігоря? В Празі в мене є свій маленький бізнес і виникла потреба пропагувати цей бізнес через рекламу. Спочатку я дивився різні коротенькі відео на YouTube інших людей, не Ігоря. Сам запустив рекламу, але ця реклама не була ефективною, тобто не приносила достатньо конверсій. І я зрозумів, що все ж таки я не дуже добре, напевно, настроїв цю рекламу, і тому почав шукати трошки глибше і потрапив на рекламний ролик в YouTube Ігора і вирішив придбати цей курс для того, щоб поглибити свої знання в Google Ads. Що корисного я отримав від цього курсу? Ну, перш за все, курс прям від першого уроку є просто бомба. Настільки все просто, Ігор пояснює, настільки все це лаконічно і красиво, що просто немає слів. Що корисно я отримав, перш за все, мої конверсії, мій дохід на сайті збільшився вдвічі, що дуже і дуже добре. Тобто результати були одразу. Це вже приблизно півроку тому я пройшов курс Ігоря і мушу сказати, що це постійно і постійно я вдосконалююся в Google рекламі і тим самим збільшую свій дохід. Що я використовую зараз з рекомендацій Ігоря, так це оптимізацію. Дуже добра штука, тому що, в принципі, я відключаю ключові слова, які не продають, а більш акцентую свою увагу на словах, які продають. Тим самим я можу збільшити свій дохід. А що я планую використовувати, це мені потрібно набратися сміливості і не боятися експериментувати, тобто експериментувати зі своїми рекламними кампаніями. Чи рекомендую я курс Ігоря Івицького іншим людям? Так, звичайно, я рекомендую курс Ігоря Івицького всім, хто бажає поглибити свої знання в Google Ads, а також навіть і початківцям, які тільки намагаються, тобто пробують запустити свої перші рекламні кампанії, обов'язково пройдіть курс Ігоря, тому що ви, по-перше, зробите швидкий старт, по-друге, я 100% впевнений, що ви зможете підняти свій дохід, тобто зможете більше і більше приносити конверсій на своєму сайті. Це дуже і дуже важливо в бізнесі. Що би я хотів побажати школі Ігоря Івицького? Перш за все, я би хотів подякувати Ігорю та його команді за таку роботу, тому що, в принципі, його робота і робота команди, вона допомагає нам в першу чергу. Так? Тобто ми дістаємо потрібні знання в Google рекламі, і ті знання втілюємо в життя, і це приносить нам дохід. А що би я хотів побажати від себе, це побільше випускати різних цікавих відеороликів, повчальних. Тим самим ми будемо збагачувати свої знання і будемо це втілювати в життя, і само собою будемо завжди рекомендувати школу Ігоря Івицького своїм друзям, знайомим і всім, кому буде потрібна така допомога. Тому щиро дякую Ігорю, щиро дякую його команді за все. І до наступних зустрічей. Па-па.